Африканська народна казка. Чому кіт і миша ворогами стали? Вирішили якось звірі будувати собі спільний дім. Збудували і стали всі разом жити в ньому. Розійшлися вони якось у своїх справах, коли це біжить мишка. Бачить, стоїть новий будинок, забігла всередину і з'їла все, що можна було з'їсти, а наївшись, побігла собі далі. Повернулися господарі, побачили шкоду та й дивуються, що за звір такий у джунглях з'явився. Як потрапив він до замкненого будинку? А треба вам сказати, що хоробра мишка прорила нірку за барабаном у кутку кімнати. На тому барабані давно вже ніхто не грав. Розійшлися звірі по джунглях шукати їжу. Коли це чують здалеку гуркіт барабана. Налякались вони, не знають, хто то грає в їхньому будинку, і від страху пустилися в танок. Через якийсь там час вирішили таки послати антилопу дізнатися, хто то грає на їхньому барабані. Антилопа побігла, але перечепилася через коріння і зламала собі бистрі ноги. Бачать звірі, нема антилопи, ще більше злякалися і вирішили послати мавпу. Прудко застрибала мавпа з дерева на дерево, аж поки впала додолу і, вдарившись головою об землю, знепритомніла. Зголосився тоді олень рушити на пошуки і побіг швидше за вітер. Незабаром бачить, лежить антилопа, не може звестися, а трохи далі мавпа вже й не ворушиться. Посміявся з них олень і побіг далі. Але, напевно, мишка була велика чаклунка, бо впав від утоми олень, хоч і був дуже впевнений у своїх силах. Зовсім зажурилися звірі і вирішили послати до будинку кота. Той, на відміну від попередніх посланців, не кинувся стримголов бігти, а пішов повільно, ніби нічого й не сталося. А ті звірі, що лишилися, все танцюють зі страху. Побачив кіт спочатку антилопу, але не зупинився. Удав, що не помітив і інших своїх переможених друзів.
Самовпевнена мишка, знай собі, грає, а кіт все ближче і ближче. Коли вже було недалечко, хитрий кіт удав, що танцює, а сам тим часом присувається все ближче і ближче до мишки. Але в ту мить, коли він стрибнув на неї, мишка швиденько пірнула в нірку. Побачив кіт, що немає мишки, збентежився та й давай шукати її навколо барабана. Але даремно. Відтоді й ворогують кіт і миша. Відтоді й риє миша нори.